Вчора дивився новину. Депутатка закликала хлопців шістнадцять-сімнадцять років не тікати з України, а навчатись, навчатися і працювати на Україну. І є завжди одне питання. Бар'єрність. Якщо хлопчик шістнадцять-сімнадцять років, він не може поступити, не може здати якісь предмети. А в Європі він собі спокійно їде, без ніяких бар'єрів здає, пред-, здає документи і поступає, навчається, вчить мову, вчить культуру, вчить традиції і починає заробляти. Поки, поки він навчається, три-п'ять років він адаптується в цій країні і може проживати або працювати в будь-якій країні світу. Ну, потрібно создати клімат і умови для хлопців, щоб вони навчались і працювали в Україні.